Сесія Житомирської обласної ради почалась із суперечки між депутатом обласної ради Сергієм Крамаренком та головою Житомирської обласної військової адміністрації Віталієм Бунечком. Перед початком розгляду питань порядку денного депутат Сергій Крамаренко запропонував 10% від бюджету області на наступний рік виділити на потреби ЗСУ.
Що ми чомусь самостійно відмовилися від повноважень розпорядження бюджету, ми маємо висловити свою принципову позицію стосовно підтримки тих людей, які сьогодні нас захищають і потребують. У нас перед ними величезна провина і величезний обов'язок, який ми маємо виконати, наш громадянський.
Віталій Бунечко відповів, що законодавство забороняє витрачати кошти обласного бюджету на такі потреби. Між Бунечком та Крамаренком почалась суперечка.
Якби ви дивились Конгрес регіональних влад у Львові, де міський голова міста Житомира задав конкретне питання, чи можна бюджетами будь-яких рівнів закривати питання Збройних сил України, отримав відповідь від міністра оборони, який пояснив, що закупівлями для Міністерства оборони займається виключно Міністерство оборони.
Через військовий стан питання про розробку та затвердження бюджету області належить до компетенції обласної військової адміністрації, сказав заступник голови облради Володимир Ширма.
І є постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята в березні минулого року, яка чітко розмежувала повноваження обласних рад і обласних військових адміністрацій. І саме питання прийняття бюджету вони віддали до повноважень обласної військової адміністрації. І начальник військової адміністрації підписує цей бюджет.
Бюджет області 2024 року буде на 800 мільйонів гривень меншим за бюджет цього року. Це пов'язано із тим, що податок на доходи фізичних осіб надходитиме не до місцевих бюджетів, а до центрального. Отож, бюджет області на наступний рік буде із дефіцитом, каже Віктор Венцель, директор департаменту фінансів Житомирської ОВА.
Із ресурсу, який ми очікуємо в наступному році отримати, це власні доходи 1,4 мільярда гривень, це майже на 800 мільйонів менше, ніж в цьому році. При цьому нам разом всім із головними розпорядниками, в тому числі з депутатським корпусом, і з усіма керівниками громад, потрібно забезпечити соціальні виплати, які зростають в наступному році.
Після розгляду питання про розміщення вільних коштів обласного бюджету на депозитах та можливості купівлі державних цінних паперів, троє депутатів облради від Радикальної партії покинули сесійну залу на знак протесту. Сергій Крамаренко пропонував чітко прописати в рішенні, що ці кошти можуть використовуватись виключно для купівлі державних військових облігацій. Після того, як депутати пропозицію не підтримали, Крамаренко та ще двоє депутатів вийшли із зали. Дмитро Поліщук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.